Ідіот — це з древньогрецької особа, яка не цікавиться політикою.
Значення слова «ідіот» Ткачук зрозумів. Але на фоні цього історія, яку я хотів би прокоментувати, виглядає ще більш цинічно. Не так давно в Костополі на лікуванні з'явився немісцевий поранений військовий, та ще й з почесним званням Герой України. Проходить зовсім трішки часу, і він з'являється на різних офіційних заходах, школах, а поряд з ним, ну хто б міг подумати, місцевий земельний дерибанщик, за сумісництвом заступник міського голови без обов'язків. Я, наприклад, цьому зовсім не здивований, адже причина цього проста і, ну, я думаю, всім зрозуміла, це піар на військових. А те, що це ніхто не з місцевих воїнів, ну воно й зовсім не дивно, адже всі місцеві знають, що це за людина і що вона себе представляє.
Чи варто нам вносити правила благоустрою, чи надо, варто нам визначати якісь паркування платне, якісь правила? Типу при других совєтах тройки нормально працювали. Да? Долой, як там це, буржуазію, да?
Не здивуюсь, якщо в хід йшли різні обіцянки, світлого майбутнього, перше місце в списках партії, можливо, навіть місце і посада міського голови на майбутніх виборах нашої громади, чи, можливо, якесь безкоштовне житло, або взагалі земельні ділянки, з якими в нього, в цього земельного дерибанщика, проблем немає точно. Але раптом випливає інформація, що цей чоловік ніколи не отримував звання Герой України, а в минулому мав не одну судимість. І на хитрого Ткачука знайшовся ще хитріший. А що ж такий знавець, юрист та професіонал у всіх сферах елементарно не перевірив дані по військовому, що він не той, ким себе видає? Не здивований також і тим, що Беляновська, заступник ще один без обов'язків, також використовувала даного військового для підвищення своєї значимості в очах громади, яка, звісно, маючи багаторічний вплив на велику кількість освітніх закладів, швидше всього й організовувала ці заходи за його участю, щоб просто засвітитися поряд. А тепер найбільше переживає, щоб її імені не пов'язали з цією історією, адже раптом для неї це стало невигідно. А тепер не хочеться ну просто запитати, а де цей військовий? Куди він зник раптом? Чому ви його більше з собою не водите? Тому що він не має Героя України? Так він все рівно військовий. Погодився йти з вами. Давайте, реалізовуйте ті обіцянки, які ви йому давали. І те, що в нього немає Героя України, не применшує його заслуги. Він все рівно військовий. І точно заслуговує бути в списках ваших партій. Особливо це стосується партії «Рух». Вперед! Виконуйте обіцянки, чи ви, як завжди, використали і викинули. І на мою думку, як би там не було, військовий заслуговує поваги, адже він зробив те, на що, я думаю, більшість просто не здатна. Він став на захист України і, більше того, віддав своє здоров'я, захищаючи нашу країну. І цим все сказано. А пройдисвіти типу цих заступників просто використовують заслуги військових для дешевого піару, користуючись чутливістю даної теми в нашому суспільстві.
Шановна громада, надалі ми повинні розуміти, використання цими політиками теми війни і самих військових це не тому, що вони переймаються цією темою, а лише для того, щоб мати з цього політичний зиск. Адже справи говорять голосніше за слова. Хто з цих політичних трупів за весь час заявив про свою допомогу З С У? Отож бо й воно, ніхто. Наприклад, особисто знаю, що В О нашої громади Давид Олександрович вже більше двадцяти автомобілів передав для З С У за власний кошт. А зараз вкотре буде вести на схід автомобіль. Можливо, хтось скаже, вони допомагають тихо, але я особисто в це не вірю. Вони політики і мають робити це публічно. Та якби і була від них допомога, переконаний на сто відсотків, про це знали б абсолютно всі жителі нашої громади.
Але ми компенсуємо це все діло. В нацистській Німеччині це працювало на ура. При Третьому райху був відділ пропаганди, і вони нормально працюють.